Проявляється у стосунках таким чином. Намагається бути зручною. На першу чергу ставить свого партнера, а свої бажання начебто не помічає, на них ніякої уваги не звертає. У жертви дуже великий страх втратити партнера. Вона проти його поїздок з друзями, вона намагається моніторити, контролювати. У неї тривога повсякчас, як тільки він десь з поля зору її зникає. Вона прилипає до партнера, вона стає частю свого партнера. Все для нього, все коло нього, все раді нього, наче її не існує. Людина в стані жертви відчуває себе ображеною, нелюбимою, меншовартою, начебто вона нічого не заслуговує, никчемною, поганою. Завжди порівнює себе з іншими людьми, не в свою користь. Відчуття жертви в більшій ступені – це відчуття ображеності, відчуває сильну несправедливість по відношенню до себе. Вона завжди жаліється, людей, які її оточують, вона обвинувачує, але нічого не змінює. От така позиція, наче хтось повинен для неї щось робити. Її стан – це стан маленької дитини, безпомічної, яка нічого не може зробити. І для неї є єдина значуща людина – це її партнер. Частіше за все, її партнер – це агресор, і він повсякчас робить якісь агресивні речі, якесь насильство, і жертва на нього ображається, вона відчуває злість, відчуває гнів, але вона не наважується його проявити, боїться, бо втрата партнера, просто ображається, накопичує ці емоції і нічого не змінює, ніяк не захищається і дозволяє своєму партнеру-агресору робити все більш і більше і більше насильства. Таким чином. Дивіться повну версію цього відео на моєму ютуб-каналі «Психологічна грамотність».